Всіх вас вітаю, дорогі друзі, гості і всі підписники, які дивляться мій канал. Друзі, я вас знову всіх радий бачити в себе на каналі і готувати для вас цікаві відео. В сьогоднішньому відео хотів би показати вам, що я допрацював по трактору, як я його підготовив до нового сезону. В сьогоднішньому відео конкретно буду говорити про сидіння, досить зручне, з чого я використав, і скажу ціну, яка мене обійшлась, коли я робив оце крісло або це сидіння. Також по таких дрібницях, що я доробив по трактору, все пройду, що спам'ятаю, що я зробив за зиму, як я його підготував для себе на новий сезон. Це такі дрібнички, але я думаю, їх потрібно було все ж таки доробити. Тому, друзі, всім вам бажаю хорошого перегляду. Почну, друзі, з того, з чого це крісло я взяв. За основу було взяти крісло від КАМАЗа. Воно є на такому циліндрі, який ось так качається, бачите, воно досить м'ягеньке. Так, воно було старе, у мене на роботі був такий старий КАМАЗ, і вже людина собі поміняла, водій собі поміняв, і його, можна так сказати, викинув. Я його побачив, там сідушки м'якого нічого не було, лише рама. Вона була така поцарапана, без краски, поржавівша. Але я так сів, плюс-мінус, воно ще амортизувало. І ми домовились за ціну. Я віддав за нього смішну ціну 200 гривень. 200 гривень я за нього віддав, щоб забрати отаке крісло. Потім мені знайомий дав губку, 100 мм губку таку, досить жорстку губку. Він мені дав кусок, ось такі два куска. І знайомий з села в мене обшиває отакі всі дивани або стільці. І тому я йому віддав, кажу, мені не срочно, попрацюйте, будь ласка. Я йому дав обшивку, у мене така ось була, кожзам. І я йому дав оцю губку, цей сідак. І він мені приблизно за тиждень, так не спіша, зробив це сидіння і взяв за нього 400 гривень, саму за роботу. Тому, якщо додаючи, виходить 200 плюс 400, виходить 600 гривень. 600 гривень за такий сідак. Чи жалію, що я зробив? Ні разу не пожалів, вже досить так покатався, вже і в роботі протестував його. Тому я задоволений тим, що я зробив собі, і тато навіть покатався, казав, це дійсно треба було зробити з перших днів. Тому що, ви знаєте, там сідушка, яка в нас іде з заводу, так, вона нижча, сидить трактор, ниже ти сидиш і зручніше керувати кермом.
Але вона йде на двох пружинах, і воно, коли ти по переїздам або в оранці, або, ну, в фрезуванні не так було відчутно, так як невелика швидкість. В оранці ти коли заїжджав в борозду, тебе кидало. Ти якщо десь в ліс їздив, тебе кидало весь час. На асфальті, якщо колеса ти чуть-чуть перекачав, тебе також кидало. Тут ці всі удари, як то кажуть, за рахунок цього циліндра приглушуються. І бачите, це губка також, вона дає комфорту сидінь. Тут є, ну, одне, так скажем, регулювання по жорсткості. Ти можеш виставити під свою вагу, тобто ти можеш ставити його жорстче або м'якше. Я виставив під себе, мені комфортно, мені зручно. Зараз я пройдусь і покажу вам, яке кріплення я використав, і покажу саму регулювання, як вона працює. Отож, розповім, яке кріплення я використав, на чому стоїть цей сідак. Дивіться, <clears throat> я постараюся, щоб вам було видно. Ось ці от дві тяги в нас є, ось ця передня і ось та от задня. Це йдуть заводські. На них кріпився сідак з заводу. Я їх залишив на цих ось таких підставках, я нічого не трогав. Одне, що зробив, бачите, зігнув сюди і зігнув сюди. І так само ту. Зігнув сюди, зігнув сюди. І з цієї сторони, ось так, бачите, зігнув сюди, зігнув сюди. І такі чотири вуха, так скажем, я зробив і на них посадив ось цей сідак. Так, воно, сідак виходить вище. Бачите, невеликий простір під руль. Але коли ти сідаєш, він, ну, більший стає, так як сідак присідає, і тому тобі досить комфортно сидіти за кермом. Ну, я під себе робив, тому я досить не такий, не товстий, худий, тому мені досить зручно. Можливо, людина, яка б трішечки повнувата, робила під себе, йому було б це не дуже комфортно, так як сідак досить високий і мало місця залишається ногам, щоб воно не впирало в кермо. Але нічого, я думаю, то теж можна доробити, перемістивши оцю рульову колонку. Пересверлюємо отвори чуть-чуть далі і піднімаємо ось так руль. Можливо, я в подальшому зроблю і собі. Ну, поки що мене влаштовує. Так, йдемо далі. Ось тут у нас стоїть ось такий циліндрик, бачите, він змазаний. Ми все, тато змазав, пофарбував, звісно, ось так. І про регулювання, про яке я говорив, ось тут у нас стоїть регулювання. Ми його ось так витягаємо. І якщо ось тут у нас такий фіксатор стоїть, бачите? Ось так. Ми його можемо або сюди, або туди. Ось так, наприклад, вниз.
Потім виштовхуємо і знову вниз. І ось так ми регулюємо цим важелем під себе вагу. Тому по сідаку, по цьому, я думаю, розповів. Які будуть питання, обов'язково пишіть мені. Також, що я зробив уже під цей сідак. Це я доварив ось таку ручку. З заводу вона була коротка і вона мені впирала в цей сідак. І на роботу поніс, доварив, і отака термоусадка посаджена була. Досить непогано і гарно, і комфортно. Ось таке це важіль перемикання повишених і понижених. Важіль заводський я залишив, так як він мені, ну, ніяку погоду, так скажем, не робить. Він мені не заважає ні взад, ні вперед, ніяка швидкість не заважає. Також важіль перемикання положення навіски. Також той зняв, нову зробив, вигнув собі ось таку, в термоусадку все взяв і ось так досить легесенько і зручно, бо на рівні сидіння, а ще й сидіння присідає, то якраз на рівні руки важіль оцей стоїть. Це обов'язково доробіть собі. По трьохточковій навісці в мене є знято відео. Передивіться, якщо хтось не бачив, як я робив трьохточкову навіску, обов'язково передивіться. Ну, нічого розповідати не буду, так як зняв конкретне хороше відео про оцю трьохточкову навіску. Так, йдемо далі. По самій приборці нічого майже не змінилось. Одне змінилось, я переставив собі сюди виключатель маси. Так як досить незручно було завжди тут вискакувати з трактора, виключати, включати, і переставив собі ось сюди на приборку. Підключив від нього, взяв додаткову масу. Ось, бачите, цей провод і ось сюди закріпив. Також по проводам я замінив, ну, так скажем, не всю проводку, я лише замінив основні провода. Замінив провода плюса і мінуса. Ось цей мінус я повів на оцей виключатель, з нього вже взяв на сам корпус. І також плюс. Плюс у нас іде з стартера. Ось там він захований, плюс. Ось бачите, сюди все впакував, досить гарно вийшло. І сюди поставив провода. Так як багато чув відгуку, що вони гріються, якщо багато разів заводити. І в мене таке було, що багато разів заводив, завів, виключив, завів, виключив, і вони нагрівались, старі провода. Тому я взяв це, звісно, тонші. Це, ну, мені так сказали, 16 квадратів, але це мідні. У нас з заводу вони йдуть алюмінієві. Я думав, що там мідні, але ні, вони пофарбовані, я так щистив краску, вони йдуть алюмінієві. І тому вони грілись, якщо багато разів заводити, заводити або прокачувати, ну, топливну, якщо в когось завоздушилась, то вони нагріваються. Я боявся, що воно не згоріло мені.
Тому я замінив на мідні. 16 квадратів достатньо. Я багато разів пробував, навіть без декомпресора пробував. Чудово, не гріються провода. Тому ось таке. Рівень палива також у мене є відео на каналі. Передивіться. Слава Богу, другий рік служить, нічого не тече, показує чудово. Ось бачите, 7 літрів диспалива тепер якраз. По системі охолодження також є відео на каналі. Ну, ось такі, в принципі, всі допрацювання, які я вам показав, я зробив на своєму Шифенгу 244-му за ось цю зиму і підготував його до нового сезону.
Ну ось, друзі, і все, що я хотів вам сьогодні розповісти, з чим хотів поділитися. Поділився цими всіма допрацюваннями. Обов'язково хтось, можливо, хотів би почути детальну інформацію по допрацюванню, або дзвоніть, або дивіться мої відео. У мене є окремий плейлист, називається «Допрацювання, ремонт трактора». Тому передивіться, там все є, всі ці відео. І якщо якісь будуть питання, обов'язково пишіть, дзвоніть, чим зможу, тим допоможу. Від себе скажу, сидіння зробіть. Воно буде комфортно і воно буде не так болюче для вашої спини. А це дуже відчувається. Тому, якщо є у вас така можливість, обов'язково зробіть собі сидіння. Не обов'язково від КАМАЗу. Це так в мене була така нагода зробити від КАМАЗу, я зробив від КАМАЗу. Якщо є від автомобіля, зробіть собі комфортне для вас сидіння. Головне, щоб воно було на амортизації, так як воно потрібне, щоб приглушувати усі ці удари, коли трактор буде їхати. Ну ось, друзі, все, що я хотів сказати, я сказав. Підтримуйте, друзі, відео лайком або дизлайком. Підписуйтесь, друзі, хто ще не підписаний на мій канал. Ну і, звісно ж, чекайте нові відео, які я буду для вас знімати. Мирного вам всім неба і всім, друзі, щасти!